Всім привіт! Це відео знімається для того, щоб показати невеличкий процес, як перепрошивається даний мобільний телефон Siemens S X один. Ну, це більше, я б сказав, не перепрошивка, а це більше оновлення прошивки, або коли телефон там заглючив, до кінця не вмикається, якась із ним проблема, то цей спосіб йому може допомогти. Але якщо там вже щось станеться з ним досить серйозне, то цей спосіб може не допомогти. Так, перед тим як перепрошивати, вам що необхідно? Вам потрібно знати, яка у вас версія прошивки стоїть. Це у нас на увімкненому телефоні зірочка, решітка, чотири нулі, решітка. У мене ось версія прошивки на даному телефоні S V N тринадцята версія. Е, коли прошиваєте, бажано або такою самою прошивкою тринадцятої версії, або вищою. Якщо ви будете прошивати нижчою прошивкою по версії, є така ймовірність, що буде вибивати помилка, що воно не може прошитися. Для цього є сервісні прошивки, які дають змогу понизити прошивку. Але я замітив, що на ці телефони найвища це п'ятнадцята версія прошивки. І коли у вас стоїть п'ятнадцята, ви намагаєтесь прошитися нижчою, ймовірність велика, що воно вас не дозволить, навіть сервісною прошивкою не дозволить вам понизити її. Якщо, думаю, до чотирнадцятої прошивки вам це ще вдасться понизити. Якщо у вас вже п'ятнадцята, є ймовірність, що не вийде понизити. Ну, це вже таке. Що вам для цього потрібно? Телефон, знайти прошивку. Зазвичай прошивка це вже йде файл, в якому програмка для прошивання за-, зашита, можна так сказати. Вам потрібен клю-, кабель U S B. Це звичайний кабель U S B. Він йшов з телефонами від M шістдесят п'ять, S шістдесят п'ять. Це звичайний U S B кабель. Він, коли підключаєте до комп'ютера, він в комп'ютері ніяк не відображається. Коли підключаєте телефон, то тоді вже комп'ютер бачить телефон. І потрібні драйвера. О, покажу зараз, як він називається. От. І є ще такі кабеля, які при підключенні до комп'ютера висвічуються як компорт. От. Тобто вони йдуть зі своєю платою всередині, які відтворюють компорт на комп'ютері. Але цим такий спосіб не підходить. Вам для цього потрібен звичайний U S B кабель для Siemens, а ті, що відображаються як компорт, це вже більш для якихось серйозніших операцій через певні сервісні програми, щоб телефону більше щось робити. А для оновлення прошивки вам достатньо звичайного U S B кабелю.
Так, ось прошивка сама. Ярлик прошивки виглядає ось так. Телефон, і тою дискетою намальована, яка записується в телефон. Ось так виглядає ця прошивка, яка може обновити без допомоги ніяких спеціальних сервісного обладнання. Коли ви її запускаєте, у вас вискакують такі віконечка. Це віконечко, в якому процес прошивки, а тут відображається версія прошивки, модель телефону S X один, версія прошивки чотирнадцять. Ось у мене тут тринадцята, а я хочу залити чотирнадцяту версію прошивки. Ось. Так, якщо під, під час прошивки у вас виникає помилка якась там, що типу ось так А П S В не проходить, швидше за все ви прошиваєте нижчою прошивкою, ніж у вас є на телефоні. Тому для цього потрібно забрати цю галочку Core. Якщо ви цю галочку забираєте, то воно всі інші файли прошиває, але номер прошивки залишається ваш, той, що був на вашому телефоні, тільки обновлюються всі інші файли. Так, далі. На виключеному телефоні зажимається джойстик посередині і клавіша включення телефону. У вас телефон загружається в такому режимі. Ось він в S X Software Update, підключіть U S B кабель до комп'ютера. Коли підключаєте U S B вже кабель до комп'ютера, ваш телефон ось так буде називатися Siemens S X один Swap. Тобто вам необхідно буде знайти драйвера під swap прошивку. Зазвичай ці драйвера йдуть в комплекті з самою прошивкою. Якщо нема, то прийдеться вам погуглити, і в такому режимі, коли телефон загружаєте, він отак має у вас відображатися. Після цього в самій прошивці нажимаєте кнопочку Старт. Нажимаєте, ну, повідомляє, що підключіть телефон до комп'ютера, нажимаєте ОК. Він в цьому режимі сканує, шукає сам телефон. Так, і запускає прошивку. Інколи вискакує повідомлення, що така-то версія прошивки міняється на таку-то версію прошивки. Нажимаєте ОК. Ще одне, в конфігурації ось тут. Зазвичай воно вже по замовчуванню стоїть налаштування, але якщо ні, то вам потрібно, щоб в конфігураціях стояла галочка на U S B нуль або на U S B один, то, в принципі, не важливо, але зазвичай на U S B нуль стоїть. І лише U S B.
Отут є от серія serial портах, це оцей інший кабель, але воно не прошиває цей телефон, прошивається він в U S B режимі. Тобто має бути зазвичай U S B нуль і U S B only. І тоді в цьому режимі Siemens S X через U S B кабель обновлює чи прошиває прошивку. Так, по закінченню прошивки у вас з'являється таке віконечко зелене, All done, і інформація про те, що все гаразд. Все, відключаємо сам телефон від і вмикаємо. Так, надпись Siemens появилась, пішла загрузочка, це добре. Так, наш телефончик загружається. По суті, у нас, ну, в даному випадку в мене нічого не змінилося, тільки поміняється версія самої прошивки. Так, але прошивка. Ще я хочу знайти прошивку з українською мовою, але вже стільки я перешукав в інтернеті, поки я не знайшов. Так, перевіряємо. Зірочка, решітка. Раз, два, три, чотири, решітка. І ось у нас помінялось на чотирнадцяту версію. друге нуль сьоме дві тисячі четвертого року. Давненько, давненько, вже на даний момент двадцять один рік, можна сказати, навіть двадцять два вже роки цьому телефончику. Ну, він цікавий, досить цікавий, у нього незвичайний дизайн, мені він сподобався. Він гарно виглядає, навіть на сучасну мірку. Дивимося, яка у нас тут є мова в цій прошивці. Та є німецька, англійська, російська, української, на жаль, немає. Я шукаю її, але ще не знайшов із українською мовою. Якась неймовірна рідкісна прошивка з такою мовою. Ось так виглядає процес прошивки на ці телефони. Може, комусь це пригодиться. Ще плюс для, для себе збережу, коли знов прийдеться це робити, буду переглядати. Всім дякую, щасливо!